Ви теж обговорюєте ситуацію в Вінниці? Ну, де Т Ц К і громадяни між собою вступили в певні дуже складні, дуже серйозні стосунки. Чи ні? Чи ви про цю історію нічого не знаєте? Чи обговорюєте? Ну, ви обговорюєте чи не обговорюєте, а президент точно не обговорює, він нічого не знає, нічого про це не говорить. Тому що як же він може про це говорити? З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо все обговорювати. Так от, у нас сьогодні в країні є кілька головних проблем. Але найбільша проблема, звичайно, це мобілізація. І всі прямо говорять про те, що нам не вистачає людей на фронті. І друга частина – це стосунки навколо мобілізації. Стосунки між людьми в формі і людьми без форми. І е, вирішити цю проблему якимось чином треба. Ну, є два способи. Перший – це капітуляція, коли ніхто не служить і всі сказали до побачення. Або це мотивація. Е, і це інша зовсім історія. Як може виникнути мотивація? Мотивація може виникнути тільки через державу. Тому що все, що можна було зробити без держави, через приватні ініціативи, через внутрішні бажання, через патріотизм кожного учасника, воно практично все вже відбулося. А от м- від держави, від держави ми нічого не дочекалися. Що таке держава? Держава – це передусім президент, який відповідає за е, мобілізацію. Це його сфера відповідальності. Він прямо за Конституцією відповідає за мобілізацію. А тепер давайте уважно подивимося три з половиною роки цієї війни. Ви чули хоч раз, щоб Зеленський заявив про те, що українці повинні вступати до лав Збройних сил, чи хоча б закликав їх е, встати на захист країни? Ні. Уявляєте собі, країна веде війну, Зеленський ходить в військовій чи паравійськовій формі, він е, на всіх конференціях, заявах, все де завгодно виступає, розказує, як ми тут боремося, але сам жодного разу не закликав е, людей вступати до лав Збройних сил. Уявляєте, його рейтинг, як показує його соціологія, десь близько довіри, е, близько п'ятдесят відсотків і вище. А, а він жодного разу не закликав людей вступати. Колись, кажуть, на початку вторгнення його рейтинг був ледве не дев'яносто відсотків. Але і тоді він не скористався довірою до нього для того, щоб закликати людей вступати до лав Збройних сил. Чому? Ну, у мене є три пояснення. Перше пояснення, тому що він не думає, що треба захищати Україну і вступати до лав Збройних сил. І він думає домовитися якимось чином з Росією і досягти миру таким способом. Можливо, цей варіант у нього і є, але результату від цього варіанту немає ніякого.
Другий варіант – це те, що він не хоче говорити на жодну тему, яка не є популярною, яка йому не додасть плюсиків. Ну, плюсиків в рейтингу, а не плюсиків в карму. Так от, е, справді, ця тема дуже складна. Якщо ти виступаєш на стороні Т Ц К і на стороні військових, значить ти обвалюєш свій рейтинг в очах звичайного українця. Якщо ти виступаєш на очах, на стороні звичайного українця, значить ти виступаєш проти Т Ц К і армії, і таким чином ти теж обвалюєш свій рейтинг і довіру до себе. Тому Зеленський віддає перевагу мовчанню. І третій пункт – це внутрішнє моральне право це говорити. Людина, яка чотири рази проігнорувала повістки, мабуть, не дуже має моральне право говорити про необхідність йти служити. Але якось з цієї ситуації виходити треба? Ну, треба. Мені здається, що треба порадити Зеленського, може хтось чує, зробити виступ, підготуватися і сказати приблизно таке. Шановні українці, ми всі порушуємо закон по захисту нашої держави. Хтось втікає і ухиляється. Я сам такий, я чотири рази ухилився. Хтось порушує закон, бо він знає, що треба захищати країну, і він намагається будь-яким способом знайти людей, які будуть це робити, і в цьому плані теж порушує закон, тому що перегинає палку, там, застосовує там незаконні методи і так далі. Вони теж е, не праві, тому що так робити не можна згідно наших законів і Конституції. Таким чином, винних є багато, але нам всім треба захищати країну. Давайте зробимо так. Сьогодні, третього серпня двадцять п'ятого року, поставимо крапку в цьому конфлікті і почнемо з сьогоднішнього дня, провівши амністію, діяти згідно закону. Я, як президент, амністую себе, який чотири рази ухилився від служби, амністую всіх тих, хто незаконно на сьогоднішній день ухиляється від служби так само, амністую всіх ТЦКшників, які порушували закон е, і незаконним способом залучали людей до служби. Але я закликаю всіх, хто довіряє мені, а вас є понад п'ятдесят відсотків. Я закликаю всіх, хто за мене проголосував, а вас понад сімдесят три відсотки. Я закликаю членів всіх своїх, своєї політичної сили. Я закликаю всіх чиновників, які знаходяться у моїй владі, і депутатів, і їхніх родичів, знайомих, друзів, всіх, хто працює в їх компаніях і в їхніх е, підрозділах е, адміністративних чи якихось ще. Усі разом давайте знайдемо собі сили і підемо в Т Ц К, і підемо служити в Збройні сили. Якщо ви не підете служити, це означає, що ви мені не довіряєте. Якщо ви мені не довіряєте, я йду у відставку, хай прийде інший президент, який зможе вас переконати служити. Оце, я думаю, було б дуже важливою річчю. І тоді б люди його почули, і я точно впевнений, що кожен би великий чиновник би подбав про те, щоб який-небудь один його родич пішов послужити для того, щоб продемонструвати свою лояльність до президента і гарантію, що він, цей чиновник, залишиться далі на службі. Ну, а якщо вже така радикальна е, ситуація не підходить Зеленському, він міг би зробити інакше. Він міг би зібрати своїх п'ять-шість менеджерів і сказати їм: заберіть своїх помічників, заступників і покладіть мені на стіл протягом місяця список всіх тих, хто з ваших родичів, друзів і знайомих, е, близьких, е, знаходиться на службі. Мене це дуже цікавить. Я хочу зробити висновок по кожному з вас. Це не дуже законний спосіб, але він і не є антизаконним. Президент має право попросити зробити кожного те, що е, не суперечить закону. Коли би е, ці всі люди, про яких він говорить, склали ці списки, він би уважненько їх прочитав, е, виділив би найцікавіші е, історії. Ну, там, припустимо, двоюрідний брат Зеленського, троюрідний брат Єрмака, четвіродний брат Арахамії, ще що-небудь таке. Склав би список з десяти найближчих родичів, друзів, і десяти ста найближчих родичів, друзів і знайомих нашої влади і тихенько підкинув би якому-небудь нашому журналісту-розслідувачу. Цей журналіст-розслідувач отримав би такий список і тихенько би перевірив би, чи ця інформація відповідає дійсності, можливо, зустрівся з кимось би з цих людей і оголосив би на всю країну, що десять родичів Арахамії, п'ять родичів Зеленського, дванадцять родичів Стефанчука, чотирнадцять родичів Свириденко і так далі, і так далі. Всі вони служать в Збройних силах України. І це був би теж непоганий фактор для наших колег, <laughs> цивільних українців, зрозуміти, що служба в армії це не є чимось таким, ну, як би сказати, особистим для тих, хто не при владі, що влада теж докладає до цього зусилля. Я розумію, що це була би показуха певною мірою, але принаймні би хоч хтось би з них послужив. Сьогодні ми не маємо інформації про жодного такого відомого родича чи знайомого, чи близького когось з наших чиновників, хто би знаходився, ну, в Збройних силах і виконував свій обов'язок там, а не десь в закордонних мандрах. От. І мені здається, що такий варіант був би важливим. Те, що Зеленський сьогодні не говорить про найважливішу тему, яка існує в Україні, те, що Зеленський не коментує зіткнення українців з Т Ц К і провал в е, кампанії по мобілізації, це ганьба для Зеленського, тому що він є не тільки верховним головнокомандувачем, а він є ще й людиною, яка особисто, згідно Конституції, відповідає за мобілізацію. А сьогодні е, у кожного українця є не таке сумнівне, але право говорити, так а що, Зеленський сам ухилянт, так а що, там немає нікого з влади, це що, ми тільки повинні робити, це ж наша спільна справа. А у нас в Україні насправді є дуже багато людей, для яких важливо знайти спосіб, як ухилитися від служби, а не е, шукати реальну причину, чому треба служити. Тому для того, щоб вирішити цю проблему, треба почати, звичайно, з Зеленського. І мені здається, що якби Зеленський хоча б частково виконав те, що я говорю, ситуація б в країні суттєво покращилась. Вибачайте, що е, так довго, але, вибачте, кожен з нас до цього притичний. Якщо е, у вас є родичі і знайомі, які на фронті, пишіть мені в коментарях, е, розкажіть, наскільки це важливо. Якщо ви когось приховуєте і виступаєте проти служби і вважаєте, що українці не повинні захищати свою батьківщину, так само пишіть мені в коментарях, давайте про це говорити. Якщо вже не можна говорити з Зеленським, то давайте говорити ми. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!